Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні я хочу показати, як я фарбувала свою декоративну штукатурку. Нагадаю трошки, з чого я починала. Спочатку я нанесла декор, я вже вам показувала на відео. Потім, коли ця штукатурка висохла, я її трохи прошкурила, щоб згладити всі гострі кутики та наліт, який залишився після шпаклівки. Потім я пройшлася пилисосом і зібрала повністю весь пил. Провіряла я рукою, якщо на руці не залишається пил, значить все добре. Спочатку я пофарбувала все в один тон. У мене тут дві кімнати. Одна кімната колір в мене такий зелений, а інша ось такий сірий. Коли ця штукатурка пофарбована одним кольором в один тон, то фактури нашої не видно. Тільки якщо дуже близько підійти до стіни, можна розгледіти ось наш рельєф. Тому свою декоративну штукатурку я зверху покривала ще декоративною емаллю. Ця емаль має різний колір, тобто в декоративних відділах магазинів можна знайти таку, яку там вам потрібно. Ну і видно, що якщо нанесена ось ця декоративна емаль, у нас зразу проявляється ось цей дуже гарний рельєф. А там, де стіна однотонна, рельєфу цього не видно. Тому такі декоративні штукатурки зазвичай покривають ще зверху або іншим кольором, або ось такими декоративними емалями. Наносила я валіком. Нажимати на валік не потрібно, тому що ми фарбуємо тільки ось оцю верхню фактуру. І як бачите, коли наноситься вже ця емаль, то наш рельєф зразу ж проявляється. І виходить ось така декоративна штукатурка. Зараз її всі, бачу, називають мапа світу. Можна ще покривати цю штукатурку лаком. Але навіть після цієї емалі вона має глянцевий такий відтінок. Ну, я, наприклад, лаком не покривала. Тобто вона в мене блистить і так.
Особливо, коли падає сонячне світло, вона з різних сторон має іншу структуру. Ну і використовувала я ось такі декоративні емалі. Тобто, в мене на зелену стіну я використовувала тільки бронзу, а там, де в мене сірий тон, я додавала трішки золота, тому має в мене такий червоненький відтінок і трохи ще додала перламутру. Ось і все. Всім бажаю всього самого найкращого і до наступних моїх відео. Пока-пока!